Активісти Фонду здорового суспільства відвідали Чернігівський військовий госпіталь. Волонтери завітали до хірургічного відділення з обновками, сучасними обігрівачами та плазмовим телевізором. Техніка стане в нагоді військовим, які проходять лікування в цьому медичному закладі.
Ми приїхали сказати, подякувати тим хлопцям, які захищають нашу батьківщину. От і ми б хотіли зробити їхнє перебування в цьому госпіталі трошки кращим. Ми подарували обігрівачі та телевізор. У нас є неприбуткова організація, тому по можливості, звичайно, якщо у нас буде така можливість, то ми будемо допомагати і робити щось, що в наших силах.
Начальник військового госпіталю подякував волонтерам за допомогу. Впевнений, що подаровані речі сприятимуть моральному піднесенню пацієнтів, адже телевізор для хворих – необхідна річ. Вони зможуть слідкувати за новинами та спостерігати за діями своїх побратимів, які воюють на сході України.
Ну, звичайно, потрібно, тому що на той телевізор, що був, зовсім не можна ж дивитися. Наш державний прапор не можна розлічити, не видно кольорів, жовто-блакитний.
Тільки за останній місяць в Чернігівському військовому госпіталі пройшли лікування більше 300 військовослужбовців, 39 з яких – учасники антитерористичної операції.